Так, вот така от ситуація. Решили пожарить биточки. <laughs> Ну, у нас немає, короче, вот этого молоточка, яким отбивать биточок. Выход из ситуации есть. І вихід завжди, завжди є. Україна смекательні люди.
Беремо пищеву пленку.
Так.
Пищеву пленочку.
Накриваємо.
Обертаємо її. Біточок десь так. Ну, якось так. Що робити? Треба якось зробити відбивну. Беремо, що у нас є під рукою. Які у нас є варіанти другі.
Средства.
Беремо, що у нас під рукою є. Достаємо запал.
Викручуємо його. На всякий случай, короче, щоб не побалуватися чуть-чуть.
Так, ну, щоб не було Вогник, вогник, жарко, жарко.
Щоб не побалуватися самому по приколу, короче.
І беремо, відбиваємо, відбивну робимо.
<laughs>
Ось таким от способом.
Движеннями.
Це тоді, коли у вас нема під рукою молоточка. Треба зробити відбивну. Вже і все засолено у нас.
Да, яйця вже готові.
Все готово.
Процес збивання буде.
Конечно, це лишнє, по суті.
Да, Да. Клац, клац. Саме головне вам подивитися, дивіться, яка тонесенька отбивна получилася, отбита, короче, в яйце. І все оперативненько, короче. ЗСУ працює безперервно.
І днем, і ночі працює.
Безперервно працюємо.
Ну, на вихідні свої. Маємо хоч якось себе порадувати.
Да. Можна і дуже пізно ввечері.
Ну, якось так. Якось так.
Якось так. От. І отбивна вже готується.
Да. Така велика відбивна.
Що там буде? Да.
Не ідеальна, звісно, але що маємо, то маємо.
Щось буде. Да.